Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC Joe's Adventures. І в нас остання місія на Тоні, яка називається Connection. Тобто ми будемо трохи воювати в доках. Реально в доках прямо. В порту.
Okay, listen, Joey. This'll go a lot smoother if we do it nice and quiet.
Гаразд. Там воно парочка знаходиться. Давайте гранату ось так кинемо.
Great. Looks like we're doing it the hard way.
Так, почалося.
Hey, scumbag, I see you.
О. Ось вони де. Ось вам.
Nice job. Watch and learn. Go, Joe. Move.
І де там ще? Так, сюди. Ось так пересуваємось. Бо я думаю, що мене тут очікують. Як по радарі бачу, що тут стоїть. А ось і він. Ось так. О, їх досить багато там. Досить багато. Промазав. Так, я надіюсь, хоч Тоні там всю ситуацію під контроль візьме. А. Ось. Добре, що я помітив. А то мене б завалив би тут. Де там ще?
Bring it on, shitface.
О, завалив одного Тоні. А ось ти де засранцю. А я думав, то де ти стоїш? А ти зверху стоїш. Ти як снайпер прямо. <coughs> Прошу пробачення. Так. Не треба було висувати голову. Так, де ще?
Може, поближче підійти. Давайте поближче. О, виглянуло. Думав, що я не помічу. Ти глибоко помилявся. Так. А. Ось так, хедшот. А той чисто виглядає. А, ти тут сидів. Зараза. Так. Вилазь давай. Ось так. О, цей з томіганом. Все, замовк. Гаразд, іншу зброю візьму. Оцей гірсган візьму. О. О, і ще незвані гості. О, забавовнив тут. О, і ще раз забавовнив тачку. Трохи полегшив собі положення тут. Все. І цьому хедшот. Добре, що я помітив тебе, засранцю. Так, заходимо сюди, відчиняємо оцю браму. Так. Не встигли зреагувати.
Come on, you shitheel.
Ось так. А, там їх навіть більше.
Так, не буду ризикувати. Нехай підходять сюди. Так, підходьте сюди, не ховайтеся. Гаразд, за ящиком ось так. Чорт. Ось так тобі. А, і ще ось тут. Так, вилазь. А, не встиг, чуваче. Так, на середину рухаємось. Щоправда, невдалу позицію я взяв, вибрав точніше.
Nice one, Joe. One more down. Come on, Joe. Show 'em what you got.
Ось так. Гаразд, Томіган тоді в дію йде.
Jesus! Hey, asshole. I'm coming for you.
Тоді Томіган йде в дію. Щоправда, тут трохи бляха-муха темно. Все, хедшот. Так, вилазь. Вилазь. А, все. Завалили. А десь закрився? А, так ти засранець, ти мене налякав. Зі своєю пампушкою. Так, тепер до потягу йде, біжимо. Тепер його звідси треба вивести. Цей потяг. О, я пам'ятаю, на цій місці я просто горів.
That looks like the last. Okay, I'm gonna go start up the train. You get the main gate open and get rid of the blocks under the train wheels.
Тобто шлях треба звільнити для потяга. А сюди я не можу заглянути. Так, де ж цей перемикач? Яким треба шлях? Бляха-муха, чим я займаюсь? Може просто башмак оцей було прибрати. Ось так.
Hey, Joe, see that big fucking gate over there? Open it up already.
Гаразд, треба відчинити браму. А ось вона, панель керування. Відчиняємо. Ой. Почалося. Бляха-муха, їх більше стало. А вони підходять зараз з усіх сторін. Бляха-муха. Будуть підходити з усіх сторін. Так. Один сюди. Іде. Ах. Не просто. А з такої відстані. О! Забавовнив одну тачку. Трохи спростив собі завдання. А, так вони ще біжать. Ось так вам. Де там ще? Один тільки залишився. Ось так. Давайте. А, це не той Томпсон, який мені треба. Все, потяг поїхав.
Вау, і в борделі якомусь знаходимося.
Nice going, Joey. Tell you what, after we unload this shit, let's hit the town. I want to introduce you to a friend of mine.
So now Vito's in the big house, and I gotta look over my shoulder every 2 seconds.
Yeah, I heard about that. But hey, Tony vouched for you, and you done good tonight, so I tell you what. You keep up the good work, you keep your nose clean, and I'll talk to the fellas. See what we can do about getting you a pass.
A pass? What do you mean?
A pass. Means you won't have to worry about the Clemente guys no more. What do you say? All right, let's drink to it.
Два касарика дали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!